Водолії, ваші вдалі, невдалі дні є. І вдалими днями для вас є перше, п'яте, одинадцяте, двадцять четверте, двадцять дев'яте, тридцять перше. Ці дні для вас є вдалими в навчанні, в духовному розвитку, в фінансах. Витрати принесуть вам користь в наступному році. Невдалими днями для вас є це шістнадцяте і двадцять шосте. Ці дні для вас є кризовими. Може бути щось старе зруйнуватися для того, щоб ви змогли побудувати щось нове. В ці дні будьте обережними. І колір ваш є червоний.